Декілька питань стосовно новин команди. Яка ситуація по Рамсдейлу та Едегору? Чи зможуть вони зіграти? Um, Ці двоє вже пройшли обстеження. Um, Сподіваюся, що вони зможуть тренуватися із командою. Um, Тому подивимось. на жаль, Зінченко вже пропустив два матчі і пропустить наступний поки що він не тренується із командою. І декілька слів стосовно трансферного вікна. Це не секрет, що ви планували підписати півзахисника. Чи засмутило вас, що ви нікого не підписали? Ні, слухайте, нам ще багато чого потрібно зробити з нашим складом. І це стосується не тільки придбання нових футболістів. Варто сказати, що клуб дуже добре попрацював у минуле трансферне вікно. в нас були конкретні цілі. І від самого початку ми шукали необхідних гравців. Але на жаль, останні три дні трансферного вікна Томас Партей отримав травму. Це та сама травма, що була раніше, і також травмувався мо. Вони вибули на довгий період, і нам потрібно було реагувати. Ми намагались, але знову ж таки, нам був потрібен конкретний футболіст, який зміг би допомогти команді. І на жаль, ми його не знайшли. Як ви думаєте, чи вистачить глибини складу вашій команді, щоб конкурувати у англійській прем'єр-лізі та лізі Європи? Думаю, що та команда, яка є в мене зараз, це найкраща команда, якою я керував. На жаль, з травмами нічого не поробиш. Але також в нас є академія. У разі потреби будемо цим користуватись, щоб виступати як найкраще. Ман Юнайтед Арсенал це одне з найгучніших протистоянь з великою історією. Розкажіть, що ви пам'ятаєте про це протистояння? Як футболісти, можливо, як глядач? Думаю, перші спогади це саме перегляди по телевізору. це дійсно особливе протистояння. І потім я став футболістом. і коли ми грали проти Манчестер Юнайтед, вочевидь перемоги приносили неймовірні відчуття. Ну а вигравати у Манчестера на такому стадіоні, як Олтрафорд, це просто мрія. І останнє питання на своєму прикладі, ви знаєте, що таке поганий початок сезону? На старті цього сезону через це пройшов Манчестер Юнайтед. Ерік Тенхак вдало виводить команду із кризи. Скажіть, вас вразило наскільки швидко він зміг це зробити? Якщо подивитись на їх склад, подивитись на те, скільки грошей вони витрачають на ринку. То буде зовсім не дивно, якщо вони виграють багато матчів у цьому сезоні. Сама історія Юнайтед показує, що цей клуб точно буде перемагати. Це наш ще один великий суперник, і ми повинні з ним конкурувати.